Вітаю! Ще одна цікава і досить важлива властивість логарифма. Зверніть увагу, якщо ми число b підносимо до степеня логарифм з основою а від числа c, то числа b і c ми можемо міняти місцями. Це те саме, якби ми число c піднесли до степеня логарифм з основою а від b. Дивлячись просто от зараз на цей вираз, не надто відразу очевидно, що і чому так відбувається. А ми з вами зараз все це доведемо. Отже, виписую ліву частину і покажу, що це буде права, те саме, що справа. B в степені логарифм з основою а від числа c дорівнює. Переведемо логарифм з основою а від числа c до основи b. Ми це вміємо робити за формулою переходу до нової основи. Це буде логарифм з основою b від c, ділене на логарифм з основою b від a. Далі ми вже знаємо, ну, маємо такий досвід, що це те саме, що b в степені логарифм з основою b від c і до степеня 1 поділити на логарифм з основою b від a. Подивіться уважно в дужки. Тут в нас записана основна логарифмічна тотожність, тобто це буде просто число c. Далі знову переведемо, вірніше запишемо одиницю у вигляді як логарифм з основою b від b, це ж одиниця, ділимо на логарифм з основою b від a, і тоді бачимо, що вертаємося назад до іншої основи, і це буде логарифм з основою та, що в знаменнику а від числа b. Тобто, зверніть увагу, за кілька кроків ми поміняли місцями c і b. Коли таку властивість корисно використовувати? Ну, наприклад, коли в нас є число, нехай 25, а логарифм з основою 5 від 3. Припустимо, що ми можемо тут сказати? Ми 25 і 3 успішно можемо поміняти місцями. Тобто це те саме, що 3 в степені логарифм з основою 5 числа 25. А далі, ну, очевидно, це ж в нас 2, тобто це буде 3 в другому. Ну, а 3 в другому вже зовсім легко рахувати, це буде число 9. Все легко і просто.